Христос рождається. Дорогі побратими, посестри, бійці Української добровольчої армії, медики, парамедики, волонтери і всі вірні. Щиро вітаю вас зі святом, до якого готуємося. Наближається найтихіший вечір в людській історії, а світ нині, як і 2000 років тому, здригається від воєн, від вибухів. І не тільки в Україні, а в різних куточках світу. Минулого року 90 тисяч християн були вбиті за те, що відмовилися зректися віри. 2000 років у світі триває війна між релігіями, між владами, війна в родинах. А апостол і євангелист Лука зберіг для нас Христові слова. Коли почуєте про війни та розрухи, не страхайтеся, бо треба, щоб це сталося перше, але кінець не зараз. Господь дає нам велику втіху. Війни не треба страхатися, але зрозуміти, для чого допущена, щоб вона війшла в наше життя. Для того, щоб кожне суспільство переосмислило ті основи, на яких будується людська цивілізація. Бог, вітчизна, родина. В старозавітні часи те все будувалося на безмежному послусі. Послух Богові, послух владі, церковній і світській, послух в родині, коли жінка має коритися чоловікові, коли син має бути послушним батькові. І оці три насправді святі речі – Бог, вітчизна, родина – спричинили війну тогочасного суспільства проти Ісуса і Його послідовників. Чому?
Нині рождається дитятко, предвічний Бог, котрий розкаже людству про іншого Бога. Бога, котрий не наказує, але служить. Бога, котрий не вимагає послуху, рабського упокорення, але хоче, щоб ми уподібнились до Нього в любові. Бог, котрий любить і хоче, щоб ми навчилися любити. Щиро вітаю вас зі святом і хочу побажати, щоб в цьому році, і в наступному році, і по всі дні життя нашого ми були добрими учнями і послідовниками Христа. Амінь. Христос рождається.